Чому сьогодні так багато людей розлучаються, хоча на весіллі обіцяли любити один одного до кінця життя? Ісус дав дуже чітку відповідь, що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні розглянемо слова Ісуса про подружжя з Євангелія від Матея. Він каже, вони будуть двоє одне тіло. Це не просто гарна метафора, а глибока істина про чоловіка і жінку. Ісус нагадує, від початку Бог створив людину як чоловіка і жінку. Це не випадковість і не культурна традиція, а задум Божий. Подружжя – це союз, у якому двоє стають одним тілом, однією спільнотою життя і любові. Тому подружжя не можна розглядати лише як договір чи підписаний папірець. Це святе таїнство, яке бере початок у Божому задумі. Коли чоловік і жінка обіцяють любов один одному, це вже не тільки їхня угода, це союз, який стоїть перед самим Богом. Якщо подружжя – це союз, який встановив сам Бог, тоді жодна людина чи навіть людський закон не має влади його зруйнувати, бо те, що встановив Творець, вище за всі людські рішення. Справжня любов – це не лише почуття, які можуть змінюватися, це вибір, який освячений Богом. І коли подружжя живе вірністю та жертвою, вони стають живим образом любові Христа до церкви. Друзі, а як ви вважаєте, справжня любов – це почуття, яке приходить і минає, чи вибір, який триває все життя? Напишіть про це в коментарях.